Передмістя окупованого Донецька – селище Піски. Тут немає жодного вцілілого будинку. Після запеклих боїв дві тисячі чотирнадцятого та дві тисячі п'ятнадцятого в селищі залишилося півтора десятка мешканців. Нині ж ворог знову вдарив по Пісках з артилерії. Вже більше тижня російсько-окупаційні війська відкривають вогонь зі ствольної артилерії по всій лінії фронту. Ось такі вирви від сто п'ятдесяти других снарядів та оці уламки тепер не рідкість. На околицях селища з'явилося чимало свіжих вирв різноманітної конфігурації від ворожих снарядів.
Можно сказать, подарок с того бока, прилетевший недавно, с восемнадцатого по двадцатое, по, у нас были веселые обстрелы по девятнадцатое число. То есть это один из прилетов с той стороны.
У понеділок ввечері ворог вдарив забороненим мінськими угодами калібром по українських позиціях та селищу. Армійці розповідають, окупанти цілили одразу з кількох боків.
Все подряд, и стрелкотня, и минометы, и, ну, короче, весело было. Таких не было давно. То есть это вот недавно началось, и такого уже не было давненько.
Довольно таки серйозний обстріл, так як ви самі бачили, самі последствия, є попадання, є воронки, є реальні сліди.
Більше години у небо здіймався чорний дим і лунали потужні вибухи.
Еще один из прилетов того же калибра, только рядом со зданием. То есть тут, как видим, был, была кирпичная кладка, но все, что от нее осталось.
Я радувався тому, прежде всього, що всі живі, здорові залишилися.
Загалом, кажуть бійці, за останній тиждень значно збільшився калібр зброї, яку застосовують окупанти. Проте після обстрілу у понеділок ворожа артилерія все ж стихла.
Автомати, кулемети. Може, намагаються зуби свої якісь показати. Ось, думають, що вони тут хазяїни, але не вийде у них нічого.
Болгар на фронті з дві тисячі п'ятнадцятого пройшов багато гарячих точок – Авдіївку, Мар'їнку, шахту Бутівку. Каже, жодного разу не пошкодував, що вдягнув військовий однострій.
Побачив, скільки хлопців гинуть. Ось, і я не зміг, не витримав, і покинув і роботу нормально. Сім'ю лишив і приїхав сюди. Ворог доки ще є, доки я буду воювати. І таких, як я, багато.
Євгенія Китаєва, Анна Кудрявцева з Донецької області, П'ятий канал.